У нас нова рубрика. Всі, хто кому відправлялись на ложки і хто не забирає свої посилки, будуть щотижнево знімаються в нашому каналі. Я вас буду презентувати і позорити на ваше село, місто, селище. Хай всі ваші сусіди знають, що ви замовляєте і не забираєте свої посилки. Ви станете відомим благодаря ось цьому каналу. Дякую. Друзі, прийшла ваша хвилина слави. Значить, дивіться. Одержувач відмовився від посилки. Савко Василь Іванович. Номер замовлення. Великий Раковець. Сьогодні йому прийшла посилка, він зразу відмовився. Молодець. В блок. Можеш не замовляти у нас більше. Наступний. Одержувач відмовився від посилки. Будько Сергій Васильович. Куди це? Воловець. Друзі, всі, кому було відправлено, і всі, хто відмовився, тепер в нашої нової рубрики ви будете приймати участь. Ми вас зробимо відомими. Дякую.